Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Слухайте літературу українською. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал та залишати коментарі. Більше лайків та підписок, більше аудіотворів українською. ЕДГАР Алан По Морелла. Глибоке неповторне почуття плекав я до своєї подруги Морелли. Я випадково зустрівся з нею багато років тому, і в моїй душі спалахнуло незвідане доти полум'я, однак викресав той вогонь не Ерос, і я з мукою і Григотою мало помалу впевнився, що не можу ні збагнути його, ні стишити його таємниче палахкотіння. Проте долею нам судилося зустрітися і поєднатися перед вівтарем. Не було й мови про пристрасть, не виникало й думки про кохання. А моя дружина відсуралася товариства і, опікуючись тільки мною, дала мені щастя, бо ж подиви мрії також щастя. Знала Морелла вкрай багато. Певен, вона мала непересічні здібності і потужний розум. Я відчував це і чимало навчився у неї. Та незабаром я зауважив, що вона, мабуть, завдяки у пресбурзі освіті. Надає мені лише ті містичні твори, що їх звикли вважати порожньою лузьгою ранньої німецької літератури. З незрозумілих для мене причин вона досліджувала їх, і те, що з часом і я знай читав і причитував ці твори, слід пояснювати просто звичкою і наслідуванням. Якщо не помиляюся, то все це відбувалося, ніби несвідомо. На мої погляди, думки та вчинки, наскільки я пам'ятаю, нітрохи не вплинули. Хіба що я дуже помиляюся, ідеалізм та містика, якими були просякнуті ті писання. Переконавшись у цьому, я повністю довірився дружині, вступивши у плутаний лабіринт її досліджень з твердою рішучістю. І коли, вивчаючи заборонені сторінки, я відчував, як у мені запалюється заборонений дух, Морелла клала свою холодну долоню на мою і вигрібала з попелу мертвої філософії кілька тихих незвичайних слів з дивним значенням. Що вкарбувалися мені в пам'ять. Я годинами не відходив від неї, впиваючись її мелодійним голосом. Та за якийсь час ця мелодійність починала навіювати страх, і на мою душу ніби спадала тінь, я блід і внутрішньо здригався від тих явно неземних тонів. Ось так несподівано радість оберталася жахом краса ставала потворністю, як гінном геєною. Мабуть, немає потреби описувати подробиці тих досліджень, що, виростаючи із згадуваних творів, становили чи не єдину тему наших з Мореллою розмов. Хто вивчав так звану теологічну мораль, легко уявить, про що ми говорили, та не втаємничений, безперечно, зрозумів би мало поганський пантеїзм Фіхте, полігенезію піфагорійців і насамперед учення про тотожність, викладе Шелінгом. Ось у чому знаходила найбільшу красу бурхлива фантазія Морелли. Тоточність в особистому плані вірно характеризується чи не містером локком, як здоровий густ розумної істоти, оскільки під особою ми розуміємо обдаровану розумом істоту, якій доступне мислення, а своє мислення ми завжди усвідомлюємо, то саме це і робить нас тим, що ми називаємо я і вирізняє нас серед інших мислячих істот. Дає почуття тотожності з собою, Принципіум індивідуатіоніс. Думка про те, втрачається чи ні та тотожність зі смертю, повсякчас украй притягувала мене. Хоча цікавішими були не ті приголомшливі висновки, до яких можна було дійти, а та особлива піднесеність, з якою Морелла їх висловлювала. Але тепер настав час, коли диватства моєї дружини почали діяти на мене, мов лихі чари. Нестерпний встав дотик її прозорих пальців, її тихий мелодійний голос, м'який блиск сумовитих очей. Вона знала про це і не докоряла, вона наче здогадувалась про цей мій гандж чи то примху, і, всміхаючись, називала це долею. Здається, вона знала й те, чого не знав я сам причину мого поступового відчуження. Але ні словом, ні натяком не сказала мені про це. Проте, жінка є жінкою. І вона чахла з кожним днем. Зі щік уже не сходив нездоровий рум'янець, а на блідому чолі проступили сині жилки. Часом я сповнювався до неї щирим жалем та наступної миті, коли я зазирав у її промовисті очі, душа моя холола й паморочилася, немов я стояв над чорною безодною. Чи варто говорити, з яким непогамовним бажанням я чекав морелиної смерті? Так, я прагнув цього, але її кволий дух ще довго, багато виснажливих тижнів і місяців, чіплявся за плотську оболонку. Аж мої сточені нерви взяли верх над розумом, і я, шаленіючи від цього зволікання, наче одержимий дияволок, кляв дні, години і гіркі миті, що тяглися і тяглися разом з її життям, яке хилилося чимраз нижче, немов надвечірні тіні. Та якось осіннього вечора, коли вітри завмерли за хмарами. Морелла підкликала мене до свого ложа. Земля була оповита туманом, води мінилися блискучою лускою, а на пишне пожовкле листя у лісі впала з небес веселка. Це знаменний день, мовила Морелла. Знаменний і для життя, і для смерті. Гарний день для синів землі і життя, але ще кращий для дочок небес і смерті. Я поцілував її в чоло, і вона вела далі. Я вмираю, але я житиму. Морелло, повторюю, я вмираю, але в мені ще жаріє іскра. О, зовсім мізерна, того почуття, яким ти наділяв мене Морелло. Як відійде мій дух, житиме дитина, твоя і моя. Та дні твої вберуться в смуток. Смуток найтривкіший за всі почуття, так само, як кипарис, найміцніше дерево. Години твого щастя минулися, радість у друге не приходить. Це тільки в пестумі двічі розцвітають троянди. І не зазнаєш ти більше життєвої втіхи, солодкої безтурботності Анакреона, без мир та і лози не стимеш ти по землі свій саван, як у Мецці те роблять мусульмани. Морелло, вигукнув я, морелло, звідки ти все це знаєш? Але вона відвернулася до подушки. Здригнулася уся і померла, більше не зронивши її звуку. Проте як Морела й віщувала дитина, якій, умираючи, вона дала життя, і перший подих якої став останнім для матері, тож її дитина, донечка, жила, росла вона дивно, і тілом, і душею, ставши справжньою подобою тієї, що вже відійшла. Я любив її такою палкою любов'ю, якою на землі ще певно ніхто не любив. Та з часом небесні висоти цього почуття захмарилися, прийшли смуток, горе і жах. Дитина, як я вже казав, дивно росла і тілом, і душею. Вона росла напрочуд швидко, але які безладні думки громадились у мене в голові, коли я стежив за розвитком її розуму? Хіба могло бути інакше, коли в дитячих міркуваннях я день у день виявляв зрілі жіночі думки і навички? Коли я щогодини спостерігав, як у її відкритих задумливих зіницях виблискує мудрість чи то вогонь зрілості, коли я, пойнявшись жахом, збагнув усе це, і коли вже годі було з усім цим критися, годі тамувати те, що цілком заполонило мене, то чи треба дивуватися підозрам, що заповзали мені в душу або думкам, що поверталися до фантазії, небіжці ці морелли? я заховав від цікавих людських очей ту. Кого мені долею судилося обожнювати, і в суворій самотності нашого дому з гострою тривогою приглядався до кожної подробиці життя коханої істоти. Минали роки, день у день, пильно вдивляючись у святе і лагідне обличчя, помічаючи, як воно дорослішає, я виявляв усе більшу схожість між дочкою та її скорботною мертвою матір'ю. Щогодини тіні схожості згущувалися, росли й чіткішали, ще більше приголомшуючи мене. Те, що вона сміялася, як мати, я ще якось терпів, але від неймовірної подібності, не очей, а того, як безнастанно проникливої, гостро зазирали вони в глибини моєї душі, аж здригався. Переді мною, немов поставала сама Морелла, і лінія високого чола, і шовковисті кучері, і тоненькі пальчики, що занурювалися у них. І невесела мелодійність голосу, а над усе так, понад усе. Слова й думки мертвої на вустах живої і коханої все це виповнювало мене жахом, а зарадку цього почуття я знищити не міг. Так проминуло десять років, а я й досі не дав своїй доньці імені. Моя ластівко, коханнячко моє, підказані батьківськими почуттями та наше цілковите усамітнення дозволяли обходитись без імені. Ім'я Морелли вмерло разом із нею, а доньці я й не згадував про матір. Проживши ще зовсім мало, вона по суті не мала жодного уявлення про навколишній світ. Та нарешті обряд Христин видався моєму збуреному розуму благодійним звільненням від усіх жахіть, наготованих долею. Але перед Христинами я завагався, як її назвати. На язиці крутилося безліч імен, мудрих і гарних, старих і нових, рідних і чужоземних. Безліч прекрасних імен, добрих, лагідних і щасливих жінок. Що тоді спонукало мене потурбувати пам'ять давно спочилою? Який злий дух підказав мені видобути звук, від якого вся кров бухала мені в скроні й груди? Який диявол озвався з потаємних глибин мого єства, коли в похмурій нічній тиші я прошепотів на вухо священнику оті три склади – МО-РЕ-ЛА? І щось певне, страшніше, ніж сам сатана, спотворило личко моєї дитини, накинувши на нього смертний саван, коли вона, здригнувшись на ледь чутний звук, підвела свої посоловілі очі до небес, безсило опускаючись на чорні плити родинного склепу, і відказала: Я тут. Виразно, холодно і безсторонньо пролунали ті звуки і розплавленим свинцем упали мені на голову. Роки, цілі роки можуть піти в непам'ять, але спогад про ту добу не зітреться ніколи. Я забув про квіти і лози, лише цикута і кипарис нависали наді мною день і ніч. Я не знав, де я і що зі мною робиться зорі моєї долі погасли, на землю зійшли сутінки, серед яких я вирізняв тільки мореллу. Вітри небесні нашіптували мені лише один звук, а брижі морські шамотіли те саме. Морелла. Але вона померла. Я сам відніс її до склепу і зайшовся гірким-гірким сміхом. Там, де ховав я другу Мореллу, першої не було. Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Патреон.